Так, ладно, налаштовуємося на роботу.
Я думаю, що я її вже почув.
Так, шановні депутати, ви почули, виникла необхідність, тільки сесію ми провели, і знову є відповідний, відповідний документ, який необхідно, понятно, провести сесію і прийняти відповідне рішення, щоб законодавчо все це привести у відповідність. Значить, що, включаємо реєстрацію? Всі отримали пульти. Реєструємось, будь ласка. Так, зареєстровано тринадцять. Ну що, сесія є правомочною. Які будуть пропозиції стосовно початку роботи сесії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати роботу сесії. Хто за те, щоб розпочати роботу засідання п'ятдесят восьмої позачергової сесії восьмого скликання, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно. Дякую. п'ятдесят восьму позачергову сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Шановні депутати, згідно регламенту селищної ради, протокол сесії веде секретар ради. Підрахунок голосів та протокол поіменного голосування при голосуванні по питанню порядку денного сесії здійснюється за допомогою системи електронного підрахунку голосів. Заперечень не буде?
Ні.
Не буде. Порядок денний пленарного засідання виведено на екран. Виводимо, да? Два питання. Два питання, які на сьогодні вже опрацьовані. Пропонується порядок денний пленарного. Значить, для доповідей пропонується до десяти хвилин, для виступів до п'яти хвилин. Засідання провести за тридцять хвилин без перерви. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, порядок денний, рішення за основу та в цілому, прошу голосувати. Голосуємо пультами. Так, рішення прийнято, дякую. Пропоную, перед тим як перейти до розгляду порядку денного, згадати поіменно кожного загинувшого мешканця нашої громади за незалежність і суверенітет нашої України. Будь ласка, Ірина Олександрівна.
Це Шевченко Ярослав Михайлович, Месеча Сергій Олександрович, Дзерен Антон Миколайович, Казирід Анатолій Миколайович, Бурса Євген Олексійович, Бербелюк Владислав Миколайович, Сивець Богдан Олександрович, Титенко Юрій Алімович, Крупа Микола Дмитрович, Савенко Олександр Іванович, Живило Віталій Миколайович, Биба Сергій Олександрович, Дацько Олександр Володимирович, Жмудь Вадим Віталійович, Богданов Богдан Володимирович, Марусевич Олександр Миколайович, Макогон Володимир Володимирович, Бідніна Сергій Олексійович, Кущ Олег Сергійович, Оборонов Олександр Михайлович, Виступов Святослав Юрійович, Дерев'янко Юрій Володимирович, Шинкаренко Володимир Миколайович, Кошель Анатолій Георгійович, Брагін Віталій Анатолійович, Роменський Ігор Юрійович, Омельчук Анатолій Анатолійович, Бурмістров Дмитро Сергійович, Бугаєць Владислав Віталійович, Гадючко Роман Віталійович, Бабенко Віталій Дмитрович, Жорняк Валерій Іванович, Жмудь Олег Тимофійович, Слізь Григорій Володимирович, Мишун Сергій Григорович, Грицай Василь Васильович, Агафонов Леонід Миколайович, Швець Микола Олександрович, Швець Олександр Олександрович, Жук Олександр Вікторович, Близнюк Євген Володимирович, Кобель Олег Сергійович, Близнюченко Сергій Миколайович, Сіріціанов Сергій Костянтинович та Андріянов Сергій Васильович.
Шануємо хвилиною мовчання.
Дякую. Так, шановні депутати, пропозиція перейти до розгляду порядку денного. Перше запитання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Білицької селищної ради та затвердження його в новій редакції. Доповідач, пропозиція голосувати, да?
Голосуємо.
Дане питання слухалося, опрацьовувалось, пропозиція голосувати. Включаємо голосування, будь ласка, голосуємо. Так, рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду другого питання. Про передачу комунального майна.
Голосуємо.
Пропозиція слухалась, голосуємо. Голосуємо. Так, рішення прийнято, дякую. Так, запитання в різному.
Не надходили звернення.
Не надходили. Всі питання, які виносились на сьогоднішнє засідання сесії селищної ради, розглянуті. Які зауваження, пропозиції по порядку засідання сесії?
Немає.
Немає. Відсутні. Засідання п'ятдесят восьмої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання оголошую закритим.
Всім дякую.
Так, пульти.